3, 5, 7, 9. Так, 9-та година. Треба закінчити прибирання. В камін підкласти дрова, праску поставити на вогонь. Сестриці веліли. Як тихо, коли сестриці ще сплять. Чути навіть, як миші шкребуться та годинник цокає. Тепер можна і перед каміном посидіти, як сиділи колись з матусею. Шкода, тільки крісла їй більше немає. Поставили ось це нове, для мачухи. Тільки мій ослінчик і залишився від усього, що було раніше. Так. Добре все ж таки, коли тебе ніхто не квапить, ніхто не кричить. Попелюшко, подай, Попелюшко, принеси, Попелюшко, віднеси. Зростала дівчинка одна чужою в рідній хаті, трудилася всіх вона, всім мала догоджати, брела по воду по росі, в діжі місила тісто. А як за стіл сідали всі, їй бракувало місця. Не випускала з рук мітли, варила, пила, прала, ще й терла попелом котли, щоб на весь світ блищали. Бруд мило з попелом лице, та як той попіл стерти, і попелюшкою за це її дражнили сестри. Сама я собі господиня, принаймні на півгодини, а може й на годину, а кімнату вже прибрано, ніде ні порошинки, хоч гостей приймай. А що, коли погратися в таку гру, ніби до мене прийшли гості? Ось, і тітонька Мітла погостювати до нас прийшла. Ах, яка у вас пишна зачіска, добродійко! Пишніша, ніж у моєї сестриці Жавоти. А яка у вас тонка талія! Тонша, ніж у моєї сестриці Гортензії. А ви з усіма тут знайомі? Дозвольте вам представити. А ось і наша кочерга. Вся чорна та іржава, у кочерги одна нога і та, здається, права.
А це щипці. В них зухвалий дар, нічого не бояться. Вони пірнають сміло в жар, ведуть камені танці. А це ось наша славна праска. Любіть її усі. Будь ласка. Ах, мої любі друзі, я така рада, що ви прийшли, така рада. Адже мені навіть немає з ким поговорити. А чи не поїхати б нам з вами ноги і повторюйте за нами?
На бал.
Шарманщик ходить по мішках, попелюшку на бал. Чомусь ніхто не кличе.
А що ти тут робиш? Десь танцюєш, га?
Божеволіла! Ні, ні, я прибираю кімнати.
Гарне прибирання, брудна кочерга лежить на моєму кріслі, а вона стрибає тут з мітлою.
Пробачте, матінко, пробачте, сестрицю, от усе й на місці.
А з ким це ти розмовляла?
Та сама з собою.
Отже, ти розмовляла з дурепою?
Розумних тут не було, не було з ким розмовляти.
Мовчи, зухвала дівчисько. Краще як базікати, принеси наші сукні.
Добре, сестрице Гортензія.
Та гляди, нічого не зімни і не розгуби.
Добре, сестрице Живота.
Та скажи кучеру, нехай як слід. Протри віконця в кареті і розчеши коням гриви й хвости. Сьогодні ввечері ми їдемо на бал.
Я одягну на бал свою оксамитову сукню з золотими квіточками.
Цей гарбуз товстий пузатий, ким в цю нічку хоче стати, скажем по секрету ми, стане він каретою.
Яка карета! Мабуть, у самої королеви такої нема.
Звідки ж королеві взяти таку карету, Попелюшко? А зараз нам з тобою квітів я зіткати шовкові святочні шати, вибілені в повені, зорями гаптовані.
Яка сукня! Мабуть, у самої принцеси такої нема.
Звідки ж звичайній принцесі взяти таку сукню, Попелюшко?
Ой, ми забули про черевички.
Не турбуйся, я маю такий звичай будь-яке діло доводити до кінця. Ось тобі черевички.
Кришталеві?
Так.
Все це неначе у вісні.
Мабуть, що й так. Та гляди, не проспи свого щастя. Танцюй, веселися, та не забувай дивитися на годинник. Як тільки він проб'є 12 разів, твоя карета знов стане гарбузом, коні мишами, а мій вірний Карабас котом. А сукня твоя зів'яне, як пелюстки квітів, з яких вона зіткана. Вертайся додому до півночі. Не забудеш?
Ні, тітонько Мелюзино, жодного вашого слова не забуду.
Повертайся додому до півночі! Не забудеш!
Не забуду!
Рушай, Карабасе! Прощавай, дитя моє!
Кришталевий черевичок. І це все, що в мене залишилось про неї на згадку.
Що, наздогнав, упіймав? Братику, я ж тобі казав, треба було хапати її за руку, а не за ногу. Тоді тобі дісталася її рука і, можливо, серце, так тільки черевичок.
Як ти можеш жартувати?
Слухай, ну на те я і блазень. Подумати тільки, що на світі бувають <laughs> такі маленькі ніжки.
Тільки в однієї дівчини на світі. Тільки в неї.
Ну якщо тільки в неї, то наша рибка в сітці, тобто в черевичку.
Не зрозумів.
Але ж недогадливий ти, братику. Мисливець знаходить оленя за слідом. Ми знайдемо наречену за черевичком.
Тоді я буду найщасливішим принцем на світі.
Моя щоденна праця, сміх, я блазень короля. Я маю тут смішити всіх. Ха-ха, тра-ля-ля-ля. Дурний король і знай дарма, чи нам про те тужить. В них на шапках дзвінків нема, а в мене он дзвенить. Я весь палац розвеселю, візьму на глум вельмож. Я мовлю правду королю, хоч жартом, ну і що ж? За троном стану траля-ля, і геть нудьга майне. Всі мають слухать короля, а слухають мене.
Його королю усім примірять треба. Це диво з кришталю. Який прийдеться ладом, той пошукам кінець. Вона напевно стане із принцом під вінець.
Та й ви, певно, і берете приклад. Кроку ступити не можете. Повчилися б краще вчорашньої принцеси, весь вечір на неї витріщалися.
Та ми на неї і дивитися не хотіли.
Це
Це вчорашня принцеса.
Вона! Але ж її тепер і впізнати не можна.
А ви ніколи не пізнавали її, добродійко. Вона танцювала лише тоді, коли ви не бачили, співала, коли ви не чули. Ви все відняли в неї і називали її Попелюшкою. То нехай же цим ім'ям називатимуться найкращі дівчата на світі.
Нехай люди скажуть, вона чарівна, як попелюшка. Вона скромна, як попелюшка. Вона прекрасна, як попелюшка.
Вона прекрасна, як попелюшка.
Зростала дівчина одна, там, де краї казкові, але ж і там цвіте весна для щастя і любові.
Весною чутно щебіт птиць, все квітне і буяє, і про кохання мріє принц, якого ще не. Прекрасна і щаслива любов розквітне на балу. Весна квітує і цвіла, з трояндами, з піснями, всі ті дива для нас дива, для нас, для нас із вами.